Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені, і від від військових ніяк не вплине на вашу а, безпеку. Президент Володимир Зеленський провідав очільника Кремля Владимира Путіна з прийдешніми новорічними святами. І в Моєму мозоку я закінчив війну. Нам казали, буде долар 45 в при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось дивіться, нічого не сталося. My. Що ви подумали? Щ... Які думки у вас були е... ст... в сенсі вашої боротьби з російською агресією, з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного е... противника Влад... Володимира Путіна? У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось. Думати, думати стратегічно.